Це Даміан де Вестер. Він був католиком і в віці 34 років він був відправлений своїм керуючим єпископом на острів Молокай. Острів посередині Тихого океану, невеликий, це було гетто для прокажених. Місцеві гавайці майже всі хворіли на проказу. Це було місце відчаю, неймовірної жорстокості, неймовірної розпусти, місце ворожнечі. Хворі на проказу, вони ненавиділи здорових людей. Читав колись, що деякі люди, які хворі на ВІЧ, вони навмисне деякі голками десь в транспорті або залишають голки для того, щоб інші заражувалися. Ну, не всі, звісно, але деякі роблять це, тому що їм боляче, коли хтось здоровий. Так ось там це було просто, щоб ми уявили, наскільки було жахливим це місце. І коли він почав проповідувати, це Даміан Вестер, він почав не зі слів, які їм зазвичай зверталися до хворих проповідники, брати і сестри. Він наблизився до них і сказав: ми прокажені. Він розумів, що його чекає. Він доторкнувся до цих людей за прикладом Ісуса. Перефразовуючи слова апостола Павла, він повторював: «Я став прокаженим для прокажених, щоб завоювати їхні серця для Христа». Це зробив Ісус. Він взяв мої немочі, Він взяв мої хвороби. Він став таким, як я, для того, щоб я повірив йому.